И всем здорово, ребяточки! С вами я, Человек Пердун. І сьогодні ми граємо в GTA 5. Як ви бачите, я самий жорсткий Чоловік Пердун. Не Чоловік-паук, Чоловік Пердун. Я зараз, дивіться, я вже тут паркурю. По всьому, бляха, я самий крутий. В мені нуждається всей город. Ну, типа, ви самі знаєте, чоловіки пердуни всі самі круті. Ну, і я особенний. Коротше кажу, я самий особенний. І всі города в Америці хочуть мене. Ой, бля, це невдалий кадр. Забудьте про це. Зараз ми знов туди виберемось. Якщо нам ніяка преграда не помішає. Але думаю, ми виберемось. Так, піднімаємося. О, білий, ти що тут робиш?
О, здоров. Я тебе хотів спитати, що ти тут робиш?
Паркурити не бачиш, який я Чоловік-паук?
А ну вали звідси ти. Тряпка ходяча.
Яка тряпка, подивись на себе.
В тебе костюм, блін, як, я не знаю, як фігня, короче, по-моєму.
Це ти фігня.
Це моя кіностудія, вообще вали, ти. Чоловік, ну, я не знаю, як його назвати, чоловік труси на голові. Да, і вали, короче, звідси.
Що вали, я буду тут скільки хочу, я буду тут пердіти. І...
Ти фільм тут знімаєш, да?
Да.
Ти що? Це моя кіностудія.
Опа! Га, о!
На, получай. По мордясь, по мордясь. На, по яйцях.
Опа!
Опа.
На!
Короче, все, вали з моєї кіностудії, на по морді, на по яйцях.
На!
На ще раз.
Ні!
Це я її орендував, все. Ну, точніше купив.
На! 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 Все, вот так вот. Ну и кто тут самый жесткий? Конечно ж я, пацаны. Ой. Все, я не помер. Короче, я думаю, можна, блін, піти кудись потренуватись, там попаркурити. Ну, Чоловік-паук вже ж вміє паркурити, але я ж нічим не хуже від нього. Я теж з Америки. Я самий крутий. Мадам. Кстати, ви не знаєте, тут один преступник є.
Я не знаю. Який преступник?
Говоріть нормально, у вас що, зубів не хватає? Мадам, що ви зробили? <laughs> Мадам, так не можна. Чи це не мадам? А хто це? Це ти! Тряпка біла.
Субтитри. Чоловік-паук має розбиратись з злодієм. Що ти офігел вообще?
Ти вообще якийсь? Що ти взриваєш мене?
Я тебе не взривав, хлопче.
У мене круті бомбочки є, що?
Відстань.
Але я ними не б'юсь, я тільки кулаками, а ти, блін, тільки з ракети стріляєш. Давай, іди сюди, ходи, ходи, що ти тікаєш від мене? Чого ти від мене тікаєш? Ладно, лишу тебе в спокої, щоб ти не плакав. Ой, Короче, пацани, мені кажеться, цьому городу надо новий герой. Такий, як я. Я вмію паркурити от ідеально, дивіться. Я навіть не падаю, я перепригую все. Дивіться, хопа, отак от. Короче, то я так думаю, може устроїтись на роботу лучший герой города. Чи таке є, чи нема, але для мене є, я ж самий крутий. А Ваня вообще, блін, ніхто в цьому городі. Дивіться, я маю зараз допомогти цій мадам, бо вона трошки тупа. Вот, дивіться, я їй поміг, і вона виїхала. Ладно, вона в дерево врізалась, але все хорошо. Так, дивіться, як я пригаю, це капець. О, містер, що ви тут робите?
Добрий день. Ти що до мене взагалі пристаєш? Я їду на свою роботу. Відвали звідси.
Ну, потім подивимося, які ти мені мільйони будеш платити.
Да-да, ідіть, пішов звідси, тряпка кучерява.
Тихо сиди. Чого я кучерявий?
Ну, бо в тебе там скриваються волоси кучеряві під маскою.
Какие кучерявые? Ты, блин, что-то сплетаешь уже. Короче, пацани, ми розібрались з одною наглою проблемою. Але мені кажеться, нам треба спасати мир. Бо без цього цей Лос-Сантос ніхто. Я самий крутий в ньому. Ребята, поставте лайк за такий відосик, бо я думаю, у мене лучший костюм города. На, це ти суперзлодійка в наушниках. Це всі знають, що це ти. Ви що? Ви мені преграду устроїли? На. Що тут почти в центрі города таке робиться? Я думав, я буду тут, блін, все. О, це суперзлодій! Це суперзлодій, тихо, дивіться, яке воно тупе. На! Дивіться, він аж отлетів від мене, я вообще крутий. Так, з дороги зійдіть, мадами. Ой, я навіть не знаю, що мені робити в такому нудному городі, пацани. Може мені перебратись в Україну? Та ладно, я шучу, братани, ви що? Типа, я пошуткував. А ви що думали? Що я ні? Ставте лайк за шуточку мою. Коротше, пацани, але ми зараз пробігаємо біля магазину китайців. Зараз ми в нього зайдемо, бо мені, я думаю, тут суперзлодій. Вот негр, бачите? Негриця, суперзлодійка. Давайте ми провіримо, чи в них тут все законно. Ти китаєць, ти що хочеш? Я в тебе щось питаюсь.
Ти що хочеш, йди з магазину?
Закрийся, я взагалі-то супергерой, якщо що.
Закрийся, тупий, вали звідси, тряпка.
Закрий морду. Ми розібрались з одною проблемою знов.
Тряпка погана.
Ну що він ще там пищить? Я йому би раз по морді дав, він би зразу копів викликав.
Ого, дивіться, народ, який супергерой! Вот він бігає, пацани, це Чоловік-паук з фільмів.
Не фоткайте мене, я сказав. За фоточку треба заплатити. Щоб мені на новий костюм хватило. Ви що, бляха, мене фоткаєте? Я не поняв. Де суперзлодії вообще в цьому городі? Бандити де якісь? Я вообще, чо я не вчихляю? Де самий сильний злодій?
Ребята, ви що травите? Вот він біжить! Супергерой настоящий!
Опа! Трюк, оце дав я. Бернаут дай бернаут. Пацани, дивіться, який дяденька стоїть. Зараз він перелетить. Оба, на його. І давайте.
А ти що, ти, тупий?
Ну. Все, він іскупався, пацани, ставте лайк за такий крутий.
Дивіться, що він зробив! Я ж думав, що він спасає людей, а він вбиває.
Це був злий чувак. Ти що, ви що, не вчихляєте? Чи що? Я не поняв. Це ти до мене кричав? Все, ти вже лежиш. Що це ти до мене кричав? Я в тебе щось.
Я не кричав там. Ой, ну, відійди, чувак, ой, відійди! Відійди, ти тупий, тряпка недоросша.
Все, я його забив чи що, типа.
Труси на голові.
Ладно. Труси на голові — це мого главного суперзлодія. А появиться він в цьому відео чи ні, я не знаю, бо мене вже всі бояться. Опа, перепригнув, пацани. Як вам такий трюк? Крутий, да? Я знаю, дякую. Ну, я думаю, за такий трюк ви можете лайк поставити. Круто, да? Зробив, да? Чи ви мене помідорами зараз закидаєте? Ладно, не закидали мене. <laughs> Ладно, пацани, це була неудачна шутка. Але, пацани, ну, я думаю, мені треба, бляха, вже потренуватись, бо збивають я людей просто, блін, корпусом. Вони навіть мені нічого зробити не можуть. Але що робити, якщо навіть немає суперзлодія? Я думаю, його ніколи не буде в цьому городі, але що то мені прийшло? Давайте, ребятка, подивимось, що це за смс мені прийшла?
Приходь на місце назначення, вона позначена на карті. Приходь.
Ладно. Хто це? Це суперзлодій чи суперпердун? <laughs> Боже, от дивіться, мені поставилася точка в мене була, але ми зараз поправили її і зараз будемо бігти на місце призначення. Як ви думаєте, хто це був? Напишіть в коментарях. Будь ласка. Хто це був, я не знаю. Може, це якийсь мій хейтер? Чи хто? <laughs> Але чого в Чоловіка-паука буде хейтер? Ой, Чоловіка-пердуна. Ой, блін, що я говорю? Чоловіка-паука, звісно ж. Ну, зараз ми підемо розбиратись. Дивіться, я біжу зі скоростю машин. Я по своїй трасі біжу, дивіться, який я бистрий. Де мої вообще хейтери взялись? Я не знаю, де вони? Дивіться, нам ще трошки до цього місця призначення. Ми зараз біжимо. Бачите, ми зі скоростю машин біжимо. Вони зі мною навіть не порівнюються. Ой, дивіться, от я знаю, біжу. Нам ще трошечки, ми зараз добігаємо, бачите, от близько магазинчик. Коротше, пацани, чоловік з Аліекспреса йде спасати город. Чоловік-паук з Аліекспреса, всі шмотки там купив. Але це неправда, я думаю, це все підробка. Але дивіться, вже ця точка близько. Хто це такий? Хто це?
Получай ножом.
Це бляха суперзлодій, черепашка ніндзя? Це...
Я не суперзлодій. Ти що, ти ошибся, я супергерой, це ти суперзлодій. Мені про так повідомили.
На!
Ой!
На!
Получай! Да-да-да!
Пацани, вам не кажеться, що він б'ється мечом? А якщо на кулаках, то я самий сильний. Дивіться, в мене є оружие, але я їх не использую, бо я нормальний чоловік. А це, блін, якийсь недоумок. Давайте ми зараз його знайдемо і поб'ємо його. Я думаю, ми ж сильніші, правда, за нього, пацани. Ставте лайк, якщо да. А підписуйтесь, якщо ні.
Так. Тікай.
Ова. Приземлився. А де він, походу, плаває? Черепашка плаває,
Це моє місце на
Букашечка, ти куди? Пацани, він кудись змотався. Давайте за ним по суші побіжимо. Ми його доженемо же ж. Що ти там, бляха, говориш, булькаєш, блін, барабулька ти? Та ж скажи мені слово якесь, ти, барабулечка. Букашечка. Чо ти такий, не, що ти, бляха? Сігма Мюнінг ніби думає, що він такий крутий. Оба.
Розкрутився, скотина. Тряпка ходяча.
Що ти розказуєш? Ти вообще?
Ти Аліекспрес, бос Аліекспреса.
Це ти бос Аліекспрес.
Давай. Покажи, що вмієш. Здорово. Ти що, лежачих не б'ють?
На.
Лежачих.
Ну, дивися, ребята, він хоче мене тільки змочити бити.
Ай.
Він.
На, двойний удар. Мене цього учитель Сплінтер навчив. Конечно, з Аліекспреса. На! Що, головою подивився?
Пацани, перепригуємо. Хопа. А тут він мене дожене, я думаю, що ні, я бистріше.
У мене було менше хп, але ти знову змотуєшся.
Що менше хп, не плач. Плаче кожну секунду.
Тряпка втікаюча.
Що, яка тряпка? Подивись на себе, ти, блін, букашечка.
Моя букашечка дорожча, ніж твоя тряпка.
Опа, і тут перепригуємо быстро, біжимо, біжимо. Він мене не дожене, він мене не може догнати.
Ти більше похожий на Ель Прімо з Бравл Старс.
Який Ель Прімо Бравл Старс? Що? Типа, який Ель Прімо з Бравл Старс? Що таке Бравл Старс? Я не знаю таке. Це вроді грають діти 9 плюс чи 8. Вроді так. А тобі що, 8 років? Ти ж казав, що тобі 28. Ладно. Черепашечка, букашечка. Що ти на мене нападаєш вже тут?
Ходи сюди.
Що сюди? На по морді. На.
Ай, та що ти б'єшся?
На. На. В мене мало хп, пацани, ми його накинули. Домой. Він вже десь там психує в своїй комнаті. <laughs> Чи він у учителя Сплінтера вже там сидить десь. Віддихай, чувак, букашечка ти. Коротше, пацани, ми з ним договорились.
Фінальний раунд. 1-1 ж було. Давай покажи свою силу.
Дивіться, пацани, вот він стоїть. Моя главна проблема для мене. Але це мені не зашкодить виграти. Що ти, готовий?
Я завжди готовий.
Раз, два, три.
Чекай, я ще показати фірміна, погнали.
Все. Ой. А. Я виграв, що ли? Іди сюди, я так легко не
Ходи, ходи, на, получай по мордяці!
На. На. Ой, ухилився, пацан. Ой, а.
О, підходь.
На.
Що, мало хп в тебе вже, да?
Опа, ухилився. Тікає, блін, від мого суперудара втік. На.
Получай по морді.
Бляха, пацани, в мене вже мало хп. Він не може по мені вдарити. <laughs> Я по ньому не попадаю.
Я быстро.
Пацани, дивіться, як він полетів.
Ай!
Давайте, накидаємо його.
Ти що, ти стоячого б'єш?
Що стояче?
Я піддаюсь тобі.
Що піддаєшся, не плач вже стільки.
Нападай. Давай, ну що ти так слабо б'єш?
Ну, пацани, ви самі бачите, хто тут главний супергерой. Я думаю, тут вже все понятно. Суперзлодії завжди проігрують. Він, блін, вообще якийсь. Я не знав, що він такий слабенький. Мені кажеться, надо, щоб ще один суперзлодій тут був.
Привет.
Як ти возродився?
Я з каналізації вже встиг вилізти. Здоров, на, по морді.
На. Ай, ухилився. На. Хух.
Сказати тобі, хто я?
Хто?
Та я Вінзіл.
Ти Вінзіл? Ти чо?
Ой, Вініс.
Вінзіл?
<laughs> Я просто на тебе напав.
А що, ти хотів стати лучше мене?
Да. Я вже лучше тебе.
На, на. Ну, пацани, мені кажеться, тут вже все понятно з цією букашечкою недоразвитою. Мені кажеться, я його побив, я самий сильний, але тепер де мої враги? Я не знаю. Мені кажеться, що треба, щоб Шавандір, блін, почав моїм врагом бути. Але, пацани, на цьому відео ми будемо закінчувати. Всім пока. Дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Привет, привет. Все, підписуємося, підписуємося.
І ставте колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, які ви відео хочете. Я його побив. І, коротше, пацани, всім пока.
Пока-пока.